Номер 10, запитання номер 1. Підготуйте все необхідне та розведіть 1 грам цефтріаксону та введіть внутрішньом'язово 500 мг. Дозвольте мені зорієнтуватись в оснащенні кабінету. Я можу приступати до виконання практичного навика. Запрошую пацієнта.
Доброго дня.
Доброго дня, Аліна Сергіївна. Я медична сестра маніпуляційного кабінету Анастасія Васильівна. Згідно лікарських призначень, вам потрібно ввести антибіотик цефтріаксон. Ви не заперечуєте, що це буду проводити саме я?
Ні, я не заперечую.
Вам раніше вводили даний антибіотик?
Ні, не вводила.
Цефтріаксон відноситься до групи антибіотиків і направлений для знищення інфекцій в організмі. Вам все зрозуміло?
Угу.
Добре, тоді зачекайте, будь ласка, декілька хвилин, а я підготую все необхідне.
Добре, дякую.
В маніпуляційному кабінеті я мию руки дворазово з використанням рідкого мила з дозатора до утворення великої кількості піни за усіма позиціями. Промиваю під проточною водою, осушую паперовим рушником. Ними вмикаю кран і вилучаю медичні відходи категорії А. Готую все необхідне оснащення. Підходжу до медичної шафи, дістаю флакон з антибіотиком, читаю назву, дозу, звіряю з листком лікарських призначень, також перевіряю термін придатності. Візуально оцінюю стан у флаконі, це білий порошок. Також мені потрібен розчинник 0,9% натрію хлорид. Перевіряю термін придатності, візуально оцінюю стан у флаконі. Це прозора рідина, переношу все на робочий стіл. Також мені потрібен шприц ємкістю 10 мл, перевіряю на герметичність та термін придатності. І дві додаткові голки. Запрошую пацієнта. Я попередньо зробила пробу на індивідуальну чутливість до даного антибіотика. Вона негативна, тому я буду використовувати розчинник 0,9% натрію хлорид. Одягаю маску. Проводжу гігієнічну антисептику рук, використовую антисептик з дозатора 3 мл, втираю до повного висихання протягом 30 секунд за усіма позиціями. Одягаю стерильні рукавички.
Підходжу до стерильного стола. Перевіряю дату та час накриття стерильного стола. Стерильний стіл накривається на 6 годин. Відкриваю, не торкаючись внутрішньої поверхні. Робочим пінцетом беру стерильний пінцет. Робочий пінцет повертаю на місце. Стерильним пінцетом беру стерильний лоток, необхідну кількість ватних кульок та стерильні марлеві серветки. Переношу все на робочий стіл. Закриваю стерильний стіл, не торкаючись внутрішньої поверхні. Звільняю шприци від упаковки, а також звільняю голки від упаковки. Вилучаю з роботи, під'єдную голку до шприца. Я буду розводити антибіотики способом 1 до 1, тобто 1 мл на 100 тисяч одиниць дії. Є ще другий спосіб розведення 1 до 2, 1 мл на 200 тисяч одиниць дії. Тому мені потрібно набрати розчинника 10 мл. Звільняю голку від ковпачка. Ковпачок вилучаю з роботи. Ввожу у флакон з розчинником. Набираю 10 мл розчинника. Під'єдную, залишаючи голку у флаконі з розчинником. Беру нову голку, під'єдную пінцетом. Звільняю від ковпачка. Ковпачок вилучаю з роботи. Ввожу у флакон з антибіотиком. Струшую антибіотик до повного його розчинення. Візуально оцінюю, антибіотик повністю розчинився. Беру шприц, під'єдную і набираю 5 мл розчиненого антибіотика. Від'єдную і приєдную нову голку.
Стерильними марлевими серветками накриваю флакон з розчинником та флакон з антибіотиком. Необхідну кількість ватних кульок змочую 70% етиловим спиртом. Аліна Сергіївна, сідайте, будь ласка, зручніше, звільніть сідниці від одягу. Визначаю місце введення антибіотику. Ліву руку ставлю на праву сідницю. Великий палець направлений на великий вертлуг стегнової кістки, всі остальні чотири перпендикулярно до нього. Це верхньо-зовнішній квадрант сідниці. Оглядаю шкіру на відсутність протипоказань. Протипоказань не виявлено, все добре. Беру ватну кульку, обробляю більше місце ін'єкції. Кульку вилучаю. Обробляю саме місце ін'єкції. Кульку вилучаю і ще одну ватну кульку я фіксую. Беру шприц, звільняю від ковпачка. Ковпачок вилучаю з роботи. Буду вводити під кутом 90 градусів. Лівою рукою великим та вказівним пальцем розтягую шкіру і ввожу на 2/3. Перевіряю, чи голка не в судині, і повільно ввожу антибіотик. Прикладаю ватну кульку і швидким рухом виймаю шприц. Потримайте, будь ласка, ватну кульку протягом декількох хвилин. Шприц дезінфікую за правилом двох ємкостей. В ємкості номер 1 промиваю не менше 4 разів. В ємкості номер 2 набираю дезрозчин і занурюю на час експозиції згідно до інструкції з дезрозчином. Всі використані матеріали я вилучаю з роботи і сортую за призначенням для подальшої дезінфекції і утилізації. Використані лотки вилучаю в ємкість для використаних лотків, пінцет в ємкість для використаних пінцетів. Пройшло декілька хвилин. Забираю ватну кульку, вилучаю в ємкість для використаних ватних кульок. Запитую, як ви себе почуваєте? Все добре. Добре, тоді направляйтесь у палату. До побачення. Оглядаю рукавички, вони чисті, тому знімаю робочою поверхнею всередину і вилучаю в ємкість для замочування рукавичок з дезрозчином. Проводжу гігієнічну антисептику рук, використовую антисептик з дозатора 3 мл, втираю до повного висихання протягом 30 секунд за усіма позиціями. Знімаю маску, вилучаю медичні відходи категорії Б. Роблю відмітку у відповідній документації. Навик завершено. Дякую за увагу.